Привіт, з вами Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. У нас були запити для того, щоб ми розказали вам, що таке поточне прибирання і що таке проміжне прибирання. Почнемо з проміжного. Проміжне прибирання — це, в принципі, видалення якихось локальних забруднень, які накопичились за певний час, коли ми проводили поточне прибирання. Тобто, от у нас є, наприклад, будинок. Ми кожен там день проводимо суху уборку пилісосом чи щось подібне, але на шафах у нас пилюка, на карнізах пилюка, на вікнах якісь вже плями від пальців з'явилися. Тобто якісь забруднення, які не кожен день з'являються або не кожен тиждень, але час від часу, раз на місяць, там на два, їх треба поприбирати. Це і є проміжне прибирання, воно ще не генеральне, тобто ми шкафи не відсуваємо, там дивани не піднімаємо, все не протираємо, так? Але ми вже видаляємо більшу кількість забруднень, ніж при звичайному поточному. Оце називається проміжне, воно може бути різним абсолютно. В житловій нерухомості це одні акценти, в лікарняному, там, наприклад, клінінгу це зовсім інші акценти, але в принципі це забруднення, які накопичились за певний час поточних прибирань, їх треба прибрати, щоб не проводити генеральне. Генеральне проводиться значно рідше, а прибирання проміжне, воно десь приблизно 1 до 3 до генерального. Наприклад, якщо генеральне прибирання у вас заплановано десь приблизно один раз на 3 місяці, то проміжне прибирання раз на місяць варто зробити.